Ну а який вигляд історія з припинення постачання зброї має зсередини? До нас зараз долучається наш колега, спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер» в Сполучених Штатах. Це Дмитро Анопченко. Він на зв'язку зі студією ТСН. Дмитро, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що говорять про всю цю ситуацію в Вашингтоні? Адже, як пишуть американські ЗМІ, це може бути взагалі одноосібне рішення міністра оборони Гегсета призупинити надання зброї. Чи це означає, що, скажімо, Дональд Трамп може так само легко це рішення скасувати, як це, наприклад, було, коли нам на певний час перекривали постачання розвідувальної інформації?
Американська преса теж допускає, припускає, натякає, що це може бути певний політичний сигнал для України, що, мовляв, давайте прискорюйтеся із мирними переговорами. І їй є версія офіційна, чи я би скоріше сказав, напівофіційна, тому що журналісти NBC поговорили з джерелами у Пентагоні. Я якраз з американськими колегами теж зв'язувався, вони мені неформально сказали, не на камеру, що говорив з ними один з високопосадовців американського оборонного відомства на умовах, що вони не розголошуватимуть його посаду і що він сказав. Але за словами ось цього джерела, те, що зараз всі цитують, що начебто це було одноосібне рішення самого міністра оборони, самого Хегсета, дійсно з подачі своєї його, ну це третя людина в Пентагоні, його заступника Елбріджа Колдрі. І цей чиновник, про якого давно знають, що він давно і наполегливо виступає проти залученості Сполучених Штатів у мілітарне врегулювання української війни. Ну і таким чином, все ж таки кажуть, що головна причина – це нестача зброї на складах самої Америки. Чи так це? Я перед ефіром, щоб перевірити все, зв'язувався не на камеру, що називається, із кількома відставними високопоставленими американськими військовими, зокрема із колишнім заступником міністра оборони Сполучених Штатів. Ну і ось кілька моментів почув, готовий з вами ними поділитися. Перше, сказали мені, що система влади в Сполучених Штатах влаштована так, що дійсно міністр оборони має право одноосібно таке рішення ухвалювати. Інша справа, що за Байдена існувала ще одна сходинка, було ще одне обмеження, що має бути фінальна відмашка від Джейка Саллівана, від Радбезу Сполучених Штатів. Але зараз за Трампа, коли Радбез реформують, скорочують, він не має вже тієї політичної сили. В принципі, це могло дійсно бути рішення самого Хегсета. Ну і таким чином, якщо це так, то дійсно зберігається невеличке вікно можливостей, що Дональд Трамп міг би хоча б частину цих обмежень переграти. Ми з вами пам'ятаємо, що вже двічі цього року були обмеження, які запроваджував Хегсет, і щодо мілітарної допомоги, і щодо поставок, і щодо обміну розвідінформацією, і через певний час ці обмеження скасовували. Військові мені кажуть, що зрозуміло, це не та ситуація, що коли міністр оборони зробив щось за спиною Трампа, зрозуміло, що він в курсі, зрозуміло, що він знає, але тим не менше Вважають, що це могла бути не пряма команда із Білого дому, і це відкриває певні можливості для того, щоб щось змінити і щось переграти. Далі, саме тому, коли зараз Трампа преса перехопила на летовищі у Вашингтоні перед президентським рейсом, то його запитали про поставки Україні, і дивіться, він дуже цікаво сказав. Він сказав, Вашингтон продовжує передавати Україні військову допомогу, продовжує, але при цьому виходить із того, що США самі потребують озброєнь. Ну ось пряма цитата. Ми постачаємо зброю, вже передали дуже багато, але має бути впевнені, що самим вистачить. Що ж президент мав на увазі, коли каже, ми постачаємо зброю, якщо є цей бан? Теж з'ясував у військових, що називається, не на камеру, і вони мене запевнили, що станом на сьогодні ті військові контракти, які проплачувала адміністрація Байдена, пам'ятаєте, великий пакет Байдена для України, який був проплачений буквально в останні тижні перебування минулої команди при владі. Ось цей пакет, контракти по ньому не розривали, а відповідно контракти з виробниками для України будуть виконані. Ну, єдина проблема тут в тому, що Пентагон зараз просто вручну змінює чергу на виробництво зброї. Пам'ятаєте передвиборче гасло Трампа «America First», тобто Америка на першому місці. Хоче, щоб Америка була і в цій збройній черзі на першому місці. Ну, тобто підсумуємо, що першочергово виготовлену зброю і боєприпаси передаватимуть на склади Пентагону. Це, на жаль, не скасовує, але, на жаль, переносить строки поставок для України. Кажуть мені, що щонайменше на наступний рік, а можливо по певних позиціях і до 1,5 роки. Ну і з хороших новин, настільки, наскільки в цій ситуації взагалі можуть бути хороші новини, теж з посиланням на американських військових, на високопосадовців, почув, що снаряди для артилерії, а тут нагадаю і вам, і глядачам, що бан Хегсета, бан Пентагона розповсюджується вже і на 155-міліметрові снаряди для української артилерії, те, що потрібно на фронті, те, що потрібно просто тут і зараз. Отже, кажуть військові, що снаряди для артилерії, в принципі, є на світовому ринку озброєнь, і що переорієнтуватися і закупити їх для фронту Україна може досить оперативно. Ну так, це питання фінансів, це питання грошей, які мають дати європейці, але найважливіше, що фронт не просяде, що оперативно хоча би закупити снаряди для артилерії Україна може, Україна здатна, попри всі політичні бурі, які вирують тут, у Сполучених Штатах. Колеги, Київ.
Я вам дякую за всі ці подробиці. Спецкор телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко зі Сполучених Штатів на зв'язку з ТСН про рішення щодо постачання зброї чи не постачання зброї Україні.